Лосіни, зима, осінь, сорт перший, ціна 4,5 євро за кілограм, в лоті в нас знаходиться 10 кілограм. Зробимо відеоогляд цього лота. Дивіться, які класні штанішки. У нас тут попадається такий пряменький фасончик, з боку кишеньки, вони йдуть такі досить тепленькі. Розмір, напевне, XL пряменького фасончику. Такого наступне. Ось такі, знову ж таки, сірі. Теж іде розмір, гарний такий трикотаж. Розмір теж, напевне, XL. Бачите, рубчик посередині йде. Наступне ось такі штанішки попадаються. 36 розміру. Внизу йде у нас резинка. Наступні ось такі. Ось така моделька. Розмір малесенький, XS, певне. Ще у нас попадається чорний такий колір, боку кишеньки. Так, наступні ось такі штанішки. Чорні з білим. Збоку є кишеньки, внизу на резинці, на манжетку, тобто такий модний фасончик, молодіжний, я б сказала. Наступні ось такий тонесенький вільвет, тоненький рубчик, тобто такий оливкового кольору, розмір також у нас іде L, Елічка. Наступне ось такі лосіни, теплесенькі. Всередині, бачите, який фліс. Наступні ось такі коричневого кольору. Ось так вони виглядають. Наступне ось такі чорного кольору. Теж розмір у нас іде XL пише. Всередині ось така флісочка, гарно тянуться, з таким відблиском гладеньким. Так, наступне ось такі синенькі, теж пряменький фасончик. Далі, знову ж таки, бежеві. Збоку йдуть кишеньки. Внизу йдуть на ось такому рубчику. Наступна ось така моделька тепленька. Всередині також йде на флісі. 42 розмір. Завужений, комбінований з таким матеріалом. Ще ось така моделька в нас іде. Дивіться, ось такі широкі, теж розмір на зізі. Розмір пише емочка. Ну, я б сказала, більше всього ось це якась іде Елька, можливо, і XL. Ось такий фіолетового кольору, теж тонесенький грубчик, пряменького фасончику, збоку кишеньки. Далі ось такий Завишеною ось такою повишеною талією. Досить такі легесенькі, м'ягесенькі, розмір S. Наступне ось такі, знову ж таки, на жаль, розмір не бачу. Збоку ось так, бачите, такі у нас йдуть камінчики. Ще ось такі, така моделька, розмір S. Збоку кишеньки. Наступна ось така моделька. Така, я б сказала, вони йдуть такі більш брючні, нарядні. Теж повишена талія, внизу завужені. Наступне ось такі брючні коричневого кольору з такою люрексовою ниткою бронзовою. Знову ж таки сіренькі. Ось такі теплесенькі, 36 розмір, Веромода, але внизу йдуть вони ніби як брючні, а внизу йдуть на манжетику. Теж така моделька. Наступна ось така моделька в нас теж йде, гарно тягнеться такими вкладочками. Наступні ось такі сіренькі, теплесенькі, гарно тягнеться. Розмір у нас іде елічка. В дуже гарному стані. Наступне ось такі, знову ж таки, чорного кольору. Збоку йдуть блисківки. Розмір пише Елька. Наступне ось такі. Пряменько фасончику на дотик такий дуже м'ягесенький. Ось така ще моделька знаходиться. Наступне ось такі. Теж розмір у нас іде, на жаль, не бачу. Приблизно ML. І ось така моделька. Йдуть ніби брючні, дуже зручний, класний такий фасончик, збоку кишеньки, теплесенькі, внизу трішки завужені. Це є лосіни перший сорт, ціна 4-5 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших менеджерів.